Якщо істина у вині, то особливих значень вона набуває саме із цим продуктом. Він створюється на Закарпатті іще з часів кельтів, і він годував солдатів та емігрантів, нагадуючи їм про любов та турботу рідної землі. Сьогодні його виготовлення переживає своєрідний ренесанс, і ми вирушаємо у подорож, аби показати декілька смаків цього закарпатського продукту. Для того, аби створити найсвіжіший сир, з усіх сіл, які знаходяться навколо нижнього селища, приносять молоко. Пані Іра, розкажіть, будь ласка, скільки молока приносять приблизно кожного дня?
Від 1000, ну, і до 1500, якби. Пастеризуємо його обов'язково. Там вбиваються якби і добрі бактерії, і шкідливі. Но в процесі, коли ми вже далі виготовляємо сир, ми додаємо добрі бактерії.
Пішли подивимось, де ви там наливаєте молочко. Ми вже зараз на порозі перших етапів варіння сиру. Зібрали майже півтони молока вже зранку. І далі побачимо, що ж все-таки додають, аби молоко перетворилося саме в сир. Особливістю виготовлення цього сиру є те, що у процесі не використовується сичужний фермент, який звикли додавати вівчарі. Згортання молока прискорює спеціальна біологічно активна закваска. Завдяки цьому сир можуть вживати і вегетаріанці.
Зараз треба дати молоку відпочити, залишити його в спокої, для того, щоб кисломолочні бактерії почали свою дію. Що буде далі, дивіться, звичайно, у нашій програмі. А поки тривають процеси згортання, ми розповімо вам про ті сироварні, які зараз існують в Закарпатті. Наразі в області працює 9 сироварень. Кожна із них славиться своїм унікальним продуктом, що відрізняється за процесом виготовлення, смаковими та ароматичними якостями.
Найбільш презентована це, звичайно, селецька сироварня, це вже бренд Закарпаття. Да? Поруч знаходиться міні-сироварня «Зелений гай». Поруч знаходиться сироварня «Бараново». Поруч знаходиться ще одна, готується до старту офіційного дегустаційний зал сирний в тому ж нижньому селищі. Тобто в одному селі три сироварні. Далі з пропозицією є в селі Луг, де виробляється типу фета, це Рахівський район. Звичайно, Ракошинська сироварня. Потім хотів сказати про зону у селі Колочава, де робляться плетенки так звані. Крім того, у місті Ужгороді ще не презентовано, так, але виробляється у 4 місцях, які до запуску готуються, у двох вже презентовано, у двох іще не презентовано виробництво сиру напівтвердого і розсипного типу бринза і вурда. Кельтський двір, він також є, так, як і Мукачівський район, це дві сироварні Ракошино і Мукачево. Звичайно, немає такого масового виробництва, і приємно, що саме у Кельтському дворі представлено традиції кельтів, тип грюєр, тип голова монаха, тип камембер молодий, тип пекоріно, тип капріно, тип рікота, тип скаморца, відповідно, тип фета і так далі, і так далі. Я би їх назвав лише типажами, тому що, по-перше, тварини харчуються місцевими травами, так, п'ють місцеву воду, яка однозначно впливає на формування молочної маси. Відповідно, букова деревина, на якій вистоюються ці сири, зовсім інша від букової деревини в Австрії чи у Швейцарії. Клімат зовсім інший з перепадами. Так? Ну, всі моменти, ну і, власне, сам сировар, який це робить, теж додає свої моменти.
А ми повернулися в нижнє селище. Сирна маса якраз дозріла для того, аби її порізати. Взагалі під час варіння важлива кожна деталь. Наприклад, від розміру так званого сирного зерна залежить твердість готового продукту.
Воно має ламатися дуже-дуже чітко. От, видите?
Ага.
І сиворотка починає виділятися. Тепер ми будемо нарізати його оцим інструментом. Він називається ножик для нарізання сирного зерна.
А чому його потрібно нарізати? Щоб він
Ну, його треба, розумієте, щоб його треба тепер помельчити, його треба підігрівати. Від того, яке буде зерно, залежить, який ми робимо сир. Чим більше зерно, тим сир буде м'якший. Якщо зерно менше, воно буде сир твердіший. Тепер ми його маємо подробити, щоб сиворотка виділялася окремо, а зерно ми могли зібрати окремо. Тут важливо рухи, не робити лишніх рухів. Тобто рухи мають бути досить чіткі. У сирному зерні зберігається сиворотка. І для кожного сиру воно і вологість. Фактично це свого роду вологість сиру. Від того, як порізано, як воно сквасилося, десь фактично залежить, наскільки сировар розуміє свою роботу.
Зараз найбільшим центром сироваріння є Хустський район, але найдавніші традиції сиру має все-таки інша частина Закарпаття. Саме Рахівський район завдяки значному розвитку вівчарського ремесла завжди славився своєю бринзою, вурдою та іншими продуктами, виготовленими із овечого молока. Тому закономірно, що перша промислова сироварня з'явилася саме тут, у селі Кваси, на початку 19 століття.
Чітка дата, яка є на наклейках 1843-1847, я би не вважав, що це чітко зафіксована дата. Це, очевидно, дата, яка поступила вже в продукцію безпосередньо, вибачаюсь, в магазини, в продаж. Да? Очевидно, до того сироварня існувала. Промисловий сир більше користувався попитом уже у великих містах, таких як там Дебрецен, як Солнок, як Будапешт, да, як, власне, Відень. То, очевидно, це було один із моментів більше продати якийсь новий різновид сиру. Тому Перша світова війна, звичайно, закінчила красиво цю історію, а вже після Першої війни вже чеські традиції зайшли в Закарпаття. Ну, у чехів сир не є так популярний, у них більше типу фета, малосольні сири, так, бринза, да, з галушками, то у них, відповідно, їх задовільняла той рівень промисловий, який був у простих господарствах тварин.
Взагалі, сирну історію в Закарпатті можна поділити на певні етапи.
До нашої ери з'являються ці моменти, відколи фіксується поява промислового тваринництва на території Закарпаття, полонинське господарство.
Тобто з часів там кельтів, так?
Кельтів, да, даків вже можна чітко зафіксувати, що це були сироваріння на території Закарпаття в промисловому варіанті, як, власне, пов'язано з вівчарством в першу чергу.
Але як фабрика сиру виникла тільки в...
Друга половина 19 століття. Потім була певний таке перерва, це Перша, Друга світова війна. Потім з'являється так зване радянське промислове виробництво у великих містах із запакованими сирами, сирочками і так далі. Да? Ну і, звичайно, в період уже незалежності був різкий такий провал, да, закінчилося промислове виробництво і перейшло до якісного, типажованого, відповідно, виробництва. Сьогодні маємо вже 9 діючих і ще планується до 11 сироварень бути відкритими.
Як століття тому, так і тепер технології варіння сиру залишаються подібними. Після варіння сир розливають по спеціальних формах, де він буде спресований, а далі почнеться етап миття сиру соленим розчином.
Так він стоїть до наступного ранку. Приходимо, і ми його звідси витягаємо, несемо його, бо дозрівав у підвал.
Угу.
Цей нарцис Карпат має дозрівати 6 місяців, селиський сир має дозрівати 3 місяці.
А що ось цей розчин, ми так кажемо, соляний?
Соляний розчин – це сіль не йодована, бо була сіль, і та й все, та й вода.
Одна партія сиру уже приймає соляні ванни, а тут чекає уже майже готовий сир. Як не дивно, його треба мити кожного дня. Приєднуємося до цього процесу, і тому сьогодні я буду теж мити сир. Дивіться, а чого, як ви кажете, молодий сир ви миєте вручну, а цей на машинці? Це чимось відрізняється? Це...
Відрізняється, бо там соленим розчином миємо.
Ага.
То він собі ще має взяти ту на скоринку.
Ясно, ясно. А тут уже просто водою чистою.
Чистою джерельну воду миємо 3 місяці.
Сироварню ми вибрали за прототипом швейцарський, ось з того почалося. Зрозуміло, в 94-му з нас ніхто не був ні фахівцем, ніхто, нічим. В 95-му я вже був на стажуванні, завдячуючи Лонгомаю, на стажуванні по сироварінню в Альпах, 1400 метрів над рівнем моря, де була від дойки до виготовлення сиру на дровах. Виготовляли ми тоді сир грюєр. На протязі 94-го по 2002 йшло будівництво, погоджувальні документи. Селицький молодий, на нього ми кладемо дату, це для обліку, і плюс наверху ведеться технологічна карта, де ми можемо подивитися в випадку, якщо є якісь збої з електроенергією, як ми можемо мати.
Це молодий сир, а ось там ми вже бачимо, він жовтого кольору став більш.
Перший тиждень ми його протираємо щіточкою і чуть-чуть солі. Потім переставляємо на сухі доски. Тепер він починає, тепер наша задача, щоб на ньому створилася скоринка.
Угу.
Скоринка створюється, це не є покриття ніякими восками і так далі. І так далі. Якщо ми подивимося по датах, тобто він починає потихеньку набирати скоринку. Тут важливо періодично міняти доски. Доски мають бути помиті чисто джерельною водою і просушені.
Отже, тут стоїть селицький сир, так, а в іншому відділенні нарцис, так?
Так.
Покажете нам його, будь ласка.
Давайте проходимо. Це сир, який роблю я. Ну, десь інколи син коли буває вдома. Ну, зв'язано з двох причин, тому що тут в основному в мене працюють дівчата.
Угу.
З другого боку, ну, я не хочу втрачати свій фаховий рівень. Тобто я за собою залишив, оцей сир роблю тільки я. <clears throat> Він головочки, коли він мокрий, більше 20 кг, тобто вага досить серйозна. Перші 10 днів ми його протираємо соллю, тобто 24 години, які є в соляній ванні, нам недостатньо, тобто ми ж його так сильно-сильно протираємо обільно соллю, аж натираємо.
Угу.
Ну, сіль це кухонна, зато ці чорні п'ятна, то щоб не думати, що то щось.
Видно.
І от таким методом він у нас 10 днів стоїть, потім ми його просто протираємо. І так само шкірка формується під час дозрівання. Отут бачимо сири, які маємо. Маємо 11 місяць, перший, другий. Саме старий, який ми маємо, це є 1.10 минулого року, 2014, тобто йому буде 1 травня 8 місяців. Давайте виберемо щось із першого, що з 11-го. Тобто, що робиться? Я втикаю і провертаю. І тепер можемо тягнути. Витягується така Видно, що рівна консистенція, тобто він не дирок, нема нічого. Тепер можемо відламувати частинку. І це можна куштувати, а це друге. Ми маємо вставити сюди. І як пробочка на вино, і замазати. І реально, я навіть не буду знати до кінця, з котрого я пробував. Коли я вже буду розрізати, я буду бачити, що забирався пробник.
Приїжджайте в нижнє селище, можете самі спробувати.
Ну, після смак у цих сирів, щоб розуміти, є дуже сильний, особливо в Нарциса Карпат, після смак. Тобто, коли ти їш, є смак, а потім вже в кінці, коли пожував, рецептори ззаді, вони виділяють, ну, тоді починаєш, я, наприклад, тепер відчуваю справжній смак його.
Найкращі продукти виходять тоді, коли їх робиш із добрими помислами, особливо із молитвою. Тому ми приїхали у Ракошино, аби показати, який саме тут виготовляють сир.
Унікальність наших сирів така, що вони не робляться, як би казати, у великому кількості. Це міні-сироварня. Я знаю, на день ми виробляємо десь 500 літрів молока тільки від своїх корів.
Ось так виглядає закарпатська батьківщина італійського сиру. Його почали варити тут у 2005 році. Поціновувачі продукту знайшлися дуже швидко, адже у Ракошинському монастирі варять 8 видів сиру.
Ми робимо сир мукіно, біблійський сир. Біблійський сир це робимо з ісопом. Із Ізраїля ми веземо таку траву, як ісоп, і ми додаємо її в сир. Значить, там на 100 літрів молока, там є порція, пропорція то ісопа. І робимо цей біблійський сир, називається біблійський сир ісоп. Потім робимо сир такий шимон, твердий сир. Сир це в честь моєї якби фамілії, що я його заснував цю сироварню. Ну, і він стоїть десь 6 місяців вистойка цього сира. Потім робимо сир скаморцо. Це такий якби сир, такий як глечик, якби, ну, глечик і одрублена голова.
Ну, він вариться спочатку молоко, а потім витягнеться із гарячим кипяченою воду і робиться такі красиві форми.
Ага, тобто вам подобається саме те, що ви з нього щось ліпите, так?
Так.
А які найскладніше сири робити? От там, де багато різних інгредієнтів?
Моцарелла.
Моцарелла? А як вона робиться, так якщо коротко?
Ну, моцарелла теж витягнеться кипяченою воду, лише вона в маленькій формі і дуже багато треба тримати гарячу воду просто. Ми робимо із горіхом, це називається у нас сир мукіно. Мукіно він видавлюється сир, похожий почти як на голландський сир.
Ми робимо взагалі три види, робиться із сопом, робиться із окропом і робимо греческим горіхом.
Потім робимо сир рікота. І ще, як я говорив недавно, питали, прийшли туристи і говорять, що це за сир такий дуже ніжний, ніжний, як поцілуй ангела, як кажуть вони. Ну, кажу, це хай буде вам поцілуй ангела. Рікота, він дуже ніжний, такий смачний, значить, сир.
Мимо його можна мастити на булочку, можна десертний сир. Це як дельфін сир. Через там 2 години вже можна поїсти, бо він є як сиворотки, він є дуже гарячий, він теж вариться до 100 градусів.
Тобто фактично цей сир уже майже готовий до споживання, так? Його не треба там 2 тижні або 2 місяці чекати.
Так. Ні, нічого. Тільки 2 години і максимум вже його можна пользуватися, як маєте бажання, його можна і з медом, можна і з сахаром, можна просто какао їсти, можна обично їсти його.
Поцілунок ангела – так називається один із видів сиру, який варять щодня у Ракошині. Він має ніжний та м'який смак, готується швидко, і ми навіть спробували його у гарячому вигляді. Але є сир, який чекає свого поціновувача протягом декількох місяців. За цей час він дозріває, змінює свій колір і аромат та насичується любов'ю сировара. Неподалік Мукачева ми знайшли унікальні для Закарпаття сири. Вони виготовляються за французькою технологією. Цьому підвалу більше 400 років. Сир, який ви бачите у моїх руках, дозрів саме тут, завдяки унікальному клімату та благородній плісняві, яка виросла на стінах цього підвалу. Але головне, напевно, не це, а саме глибокий філософський погляд на виготовлення сиру. Той, який схожий із позицією митця, що працює над своїм шедевром. З першого погляду непримітний двір ховає за своїми воротами чимало таємниць. Тут ростуть екзотичні рослини, печуть натуральний бездріжджевий хліб, готують різноманітні наливки і настоянки і, звичайно, варять прекрасний сир.
В Кельтському дворі ми культивуємо м'які сири з плісіння або миті сири, то вони, і ми робимо їх за аналогами, там технологічно за французькими аналогами, то насправді ці сири, ну, можуть мати зовсім інший букет, зовсім інше забарвлення, смак і так далі, бо на них буде впливати місцева породи корів, кіз, овець, кормова база. Якщо В європейських фермерах там кози, вівці, корови пасуться на соковитих луках і так далі, а наші кози споживають там чагарники, зокрема там терен, шипшина, акація і тому подібне. І ці самі по собі кущі є, чагарники є цілющими. І тому, відповідна цілющість передається на сири передається. І тому ці сири в якійсь мірі є, можна сказати, унікальними.
Варто сказати, що сир дозріває досить довгий період часу, і з кожним днем змінюється його смак, і він отримує новий букет цих смаків, так?
То насправді саме внесення складної бакзакваски, внесення відповідної плісені, сичужного фермента, ви даєте сиру майбутньому генетичний код свого роду. Тобто ви в таку вносите багату кількість інгредієнтів, які згодом беруть участь у творенні смаку сиру на першому етапі, а згодом і букету. Подібні сири, вони мінімум, ну, 2-3 місяці йде процес дозрівання, і він, ну, десь на третьому місяці вони вже набувають певного букету.
Пан Юрій, скажіть, будь ласка, а довго ви вчились варити цей сир? І скільки взагалі спроб або, можливо, сил довелось вкласти в те, щоб вже отримати те, що ми бачимо сьогодні?
Насправді, коли ми кажемо про подібні сири, то для того, щоб освоїти їхнє виробництво, нема готових рецептів. Це досить клопітна, складна робота, це робота з графіками, це робота з формулами, це розрахунок внесення бакзаквасок, сичужних ферментів. Там чітко треба розрахувати, коли повинно згорнутися для того чи іншого типу молока, власне молоко там за 30 хвилин, за 45, за 2 години, як для рокфора. Це можна порівняти, ну, образно з творенням Всесвіту, так? Коли там всілякі туманності, газопилові хмари і тому подібне, і десь у цьому через мільярд років народжуються якісь, ну, ознаки там розумного життя, якась гармонія.
Ви мені казали, що от зараз у вас зберігається в підвалі сир, який ви обробляєте спеціальним напоєм, так?
Так.
Що це саме? Розкажіть трошки про нього.
Мова йде про клас митих сирів. До митих сирів у Європі належать, наприклад, сир Мюнстер, Понлевик, там, Ліваро, Ребошлон і так далі. Це дуже цікавий тип клас сирів, тому що коли у них проявляється плісень, її обмивають, миють певним типом бренді. Це може бути грапа, це може бути коньяк, це може бути орухо, іспанське виноградне бренді, це може бути канья, там, галісійський варіант цього бренді. І тому оці обмивка цими напоями, які теж по природі свої натуральні речі, зроблені з фруктів, ягід, трав і так далі, вони вносять, ну, такий наліт, складний букет, наліт елітарності, ну, яким просто хочеться насолоджуватися цим. І, власне, у дегустаційному підвалі нашої садиби Головний посил, головна ідея – це тут все створено для того, щоб людина насолоджувалася, смакувала сирами, напоями, хлібом. І не випадково у міфології кельтів є таке поняття, як блаженний або райський острів Авалон. Тобто, помираючи, кельт вважав, що на цьому світі йому було непросто, нелегко, але на острові Авалон йому буде житися дуже гарно у товаристві гарних людей, у товаристві гарних напоїв і страв і наїдків, ну, де буде буяти вічна зелень, де не буде холоду і так далі. І ця, власне, острів Авалон, він десь незримо присутній у філософії, в ідеології цього підвалу.
Особлива енергетика – це те, що об'єднує сироварні, в яких ми побували. Там затишна і смачна атмосфера. До сиру ставляться як до чогось надважливого, навіть сакрального. Напевно, тому у закарпатських сироварів виходить справді якісний та смачний продукт.